Доброго дня всім чарівникам і чарівницям! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде черговий огляд колоди. Причому, хоч це і нова колода, для мене вона не нова, бо у мене колись був екземпляр е, точно такий же. І це була моя найперша колода. Зараз я вам трошки розкажу передісторію, як оцей вже екземпляр потрапив до мене у руки, і взагалі мою, мій контакт саме з цією колодою. Якщо е, комусь буде нецікаво, ви можете промотати вже безпосередньо до того, будуть таймкоди, до того, як я безпосередньо буду розпаковувати цю колоду і розказувати конкретно от її властивості. А зараз прошу послухати історію. От, е, коли я тільки почала займатися таро, я собі випадково, сама того не знаючи, купила таро «Дзеркало Долі». І цікаво, що е, хочу вам розказати один мем, він старий, але я хочу, можливо, когось він з вас насмішить. Е, там були такі моменти. Е, початківець таро, він нічого геть зовсім не знає таро, купує е, першу попавшуюся йому колоду. Як я це зробила колись, коли тільки почала займатися таро, я купила от аналог цієї колоди. От, е, продвинутий. Людина, чоловік або жінка, які вивчають спочатку асортимент колод, обирають ту, яка їм більше всього підходить. Потім йде третій ступень. Е, е, ко, е, знаток таро, який може ворожити на будь-якій колоді і робить це класно і якісно, навіть на гральних картах, хоч там нема картинок. І четвертий рівень – це там в мемі було сказано, людина, чоловік або жінка, які колекціонують карточки з А Т Б арени і ворожать на них, як на таро. Ну, мені було смішно, коли я цей мем побачила, не знаю, чи ви посміхнулися чи ні, але реально мені було цікаво. Так от, коли я тільки починала, я нічого не знала про таро. І зайшла в сувенірну лавку, коли у мене виникло бажання купити колоду, і мені от дали оцю колоду, ну, її, скажімо так, сестру-близнючку, скажімо так. І я її одразу купила, і е, з цього і починався мій шлях. А, і мені ця колода, оце «Дзеркало долі», я нею дуже дорожила, я нею, е, до неї відносилась ледь не як до дитини.
І потім прийшов час мого найпершого ритуалу, і, на жаль, мені прийшлось нею пожертвувати. А, і так вже багато років, як я хотіла купити аналог, але все ніяк. Але от нещодавно була у мене, був у мене сеанс ворожіння з однією дуже приємною пані. Я вам, якщо ви це дивитесь відео, пані Анастасія, я вам передаю вітання. Мені захотілося запам'ятати цю людину і купити щось, щоб у мене була пам'ять про неї. Е, от, і я купила е, оцю колоду і оцей рунічний оракул, також його давно хотіла купити, але все якось руки не доходили, не, не було часу. І я от хочу пам'ятати цю прекрасну жінку, яка до мене прийшла на сеанс Таро, бо я відчула, наче у нас як споріднені душі. І тож я вирішила купити от одну з самих любимих моїх колод Таро, «Дзеркало долі», мою першу колоду, купити ще один аналог, її сестру-близнючку, саме одну з коханих мною колод. Добре, тепер ми завершили вступне слово. Зараз безпосередньо будемо робити огляд колоди Таро «Дзеркало долі». Ті люди, які доблісно, терпеливо, з терпінням чекали початку розпаковки, я зараз її почну, а ті, які промотали, я вас вітаю ще раз. Так, давайте зараз почнемо розпаковку. Так. А ну-ка. Так. Знімаємо плівку захисну. Дуже приємна колода, мені вона подобається. Вона є не просто копією Таро Вейта, а вона є одним з аналогів Таро Вейта, хоча тут деякі моменти відрізняються, але тим не менш я оцією колодою дуже ворожила. Якщо ви дивились вступне слово про те, як я сказала, як ця саме колода опинилася у мене в руках, то ну, це реально одна з моїх найулюбленіших колод, і вона дуже для мене цінна. Тут іде інструкція, як і зазвичай, і інструкція дуже хороша, особливо для початківців вона буде цінною. От така рубашка блакитна. Тут і зображені символи стихій, мастей, келих, кубок, меч, палка, жезл і пентакль.
Сподіваюсь, вам видно. Давайте зараз подивимось, які тут карти. І так, а, вона перевернута. І так, п'ять пентаклів. Тут зовсім немає того, що прийнято, ну, того канону, як у Вейта, що там, скажімо так, бідна вбран, брані люди йдуть по вулиці повз церкви. Тут трошки інша ситуація, тут наче люди, які бідні, але вони одночасно багаті тим, що вони є один одного, і їм, і їм де прихиститися. І мені ще подобається, подобається, що в цій колоді є така дуже красива середньовічна мальовка, от реально як в стилі дев'яностих мальовка минулого століття, але саме зображені середньовічні сцени, з сцени життя людей, які жили в середні, середні віка. Далі йде. Видно масть пентаклів. Ой, дуже красива карта, дев'ять пентаклів. Шикарно. Всадник пентаклів, паж, королева, король, туз мечів, два меча, дуже красиві карти. Я прям від цієї карти три меча дуже балділа, вибачте мене за русизм. Сподіваюсь, вам видно їх і не відсвічую. Мені вона дуже подобалась. Тут зображені два хлопці, які воюють за жінку, а вона їх наче третім мечем зупиняє і каже, не потрібно воювати, можна нормально все вирішити нашу проблему. Чотири меча, п'ять мечів. Тут зображені люди, які захищають свій замок. Тут вже немає такого трагізму, як був, наприклад, в класиці Вейта. Так, вісім мечів, тюремне заключення, дев'ять мечів. Бачите, трошки інші моменти, ніж в карті колоді Вейта. Хоч вона і взяла от за основу собі вейтівську традицію, наскільки я розумію, принаймні я так вважаю. Якщо ви не згодні зі мною, прошу, пишіть в коментарях. Всадник посохів, всадник мечів, королева мечів. О, яка шикарна пані, просто взагалі я балдію від неї. І король мечів, моя давня любов. Дуже люблю королев, королей мечів майже в усіх колодах, принаймні у всіх колодах, які в мене є. Так, три жезла, чотири жезла, п'ять жезлів, шість, сім, вісім, дев'ять жезлів, десять жезлів. Тут трошки відрізняється від класики Вейта, бо тут зображена людина, яка по-філософськи відноситься від тих обов'язків, які їй випали. Тобто, якщо по класиці Вейта там зображена людина, яка несе охапку жезлів в замок, наприклад, в замок, то тут зображена людина, яка зупинилась по дорозі і філософськи питається зрозуміти, а чи правильно я йду, а навіщо мені ці жезли, а що вони мені дають такого? Тут трошки інший момент. Паж мечів, паж жезлів, королева жезлів, також шикарна дама, король жезлів. Туз пентаклів, два пентакля, три пентакля. І, до речі, карта три пентакла тут також відрізняється від класики, як ви вже помітили. Тут зображені майстрині, які е, е, виробляють певні м, пентаклі, і як показують їх, наче як на ярмарки, мов, мовляв, підходьте, купуйте. Хоч і на карті три, три пентакля в класиці Вейта, там був зображений зодчий, який робить або ремонт, або реставрацію в соборі, і за ним спостерігає і блазень, і сам монах. А тут же трошки інше, хоча смисл е, е, зберегли, бо хоч там дивляться на творіння рук, що тут. Хоча інші, інші малюнки. Диявол, башня, зірка. Ой, дуже люблю зірку в цій колоді, вона така ніжна, така красива. Луна, сонце, суд. От, до речі, суд – це от чи не єдина карта, яка на початку моєї роботи взагалі з таро мені дуже важко давалася, я її не розуміла геть зовсім. Це завжди приходилось е, е, заглядувати в цю книжечку, бо ну, мені оці енергії суда, вони мені були довгий час незрозумілі. Карта Мир, дуже красива карта. Туз келихів, двійка келихів, люблю цю карту. Три келихи, п'ять келихів, сім келихів. Тут зображена щаслива родина, в якої все є, і ця людина дивиться в дзеркало на свої от мрії, які зображені на цьому. Знаєте, трошки схоже на дзеркало Гаррі Поттера із першої частини «Філософський камінь», де Гаррі знайшов дзеркало, яке показувало те, що мріє людина, як, якою вона хоче бути або що вона хоче мати. Тут така ж сама історія з цією картою сім е, келихів.
десять келихів. Закохані біжуть один одному назустріч. Королева келихів, дуже красива карта, король, туз посохів, два посохи, карта бланка, її можна користуватися, можна ні. Карта шут, маг, Верховна жриця, дуже красива карта, імператриця ще краще. Імператор, верховний жрець, закохані, колісниця, сила, самітник, колесо фортуни, тут зображені три богині долі, справедливість, повішений, смерть, уміряність. От така була колода. Я е, думаю, вам було цікаво це все подивитися. Е, чи промотували ви е, той момент, коли я розказувала, як до мене ця колода саме потрапила в руки, чи ні? Це була ваша, е, скажімо так, ваш вибір. Давайте зараз поворожимо. Для більшості тих людей, які будуть дивитися цей огляд, от їм зайде взагалі оця колода Таро, чи вона буде їм відзиватися? Для тих людей, які хочуть купити таку колоду, Дзеркало Долі буде? Імператриця. Ви шикарно з нею споєтесь, скажімо так, у вас буде шикарний контакт, вона вам буде дуже класно відповідати. Ще й королева пентаклів. І, скоріше за все, ви дійсно будете працювати в прямому смислі з цією колодою, вона вам дуже класним помічником стане для тих, хто от прям не просто дивиться огляд, поцікавитись, які взагалі є колоди, які планують купити саме оцю колоду Таро Дзеркало Долі. От вам випала і імператриця, і королева пентаклів. Тобто тут шикарно буде, і ця колода буде вам потім класно відповідати, коли ви будете професіонально займатися, ворожити комусь за гроші. Тобто тут от і для душі користь, і для, скажімо так, вашого гаманця. Це як не просто трата грошей на цю колоду для тих, хто дивиться це відео, а приобретення, вклад в себе, який ще жриця на дні колоди, який потім вам принесе багато плюшок і бенефітів. Скажімо так, от такий був огляд колоди. Я вам дякую красно за те, що ви були зі мною. Якщо хочете щось написати, свою якусь думку, згодні ви зі мною чи не згодні, те, що я казала, або просто чимось поділитися, можете писати в коментарях. Буду рада вам за лайки. До побачення, до наступних зустрічей, бувайте!